Роблять не як покрасочку, да? Оце рахують, а типа покраска всієї двері або заміна елемента. Можна з ними судитися, але виявляєте, що це. Отже, розказую механіку, як це правильно робити. Прийшли, побачили машину. Побачили машину. Обов'язково пройшли її, всю зняли вообще вокруг, і обов'язково пофоткали, і обов'язково зняли на відео. Обов'язково. У вас має бути видно і дату, і все в ідеалі, щоб ще на часах чи на другому телефоні було позначено, ну, видно дату і час. Обов'язково не забувайте знімати салон, бо навіть коли ви берете якесь страхування недороге, воно не розповсюджується на салон. Поняли? От там на порожки, на оце все. І треба познімати дуже чітко, в якому стані ви забрали авто ззаду і так далі. Все треба зняти. Дуже важливо. Бо потім вам скажуть, ну, вроді все окей, а в салоні дирка, а там прокурено, а там ще щось. І все. І що, судитися будете? Фіг там, у них знаєте, як тут все налаштовано. І коли ви приїжджаєте, щоб ви знову це зробили.